Дівчатка мої, всім привіт! Давно ви мене не бачили, і я вас не чула. Чайок ранковий. Сьогодні у нас вівторок, 21 березня. П'ємо чайок. Біжіть всі, робіть собі чайок, бутербродики, бо Наталочка там писала: не встигаю на твоє чаювання. Давайте, вимикайте, ставте на паузу, йдіть, беріть чай. Бутербродик. У мене щось чайок не солодкий. Саш, подай мені в сумки там мій цукор. Мій цукор спеціальний. Як у вас справи, як настрій, як поживаєте? Розповідайте, пишіть мені.
Де ж воно?
Там в уголку десь воно. Так, треба мені передати привіти. Ось такий у мене. Бачите, замінник цукру. Ну, не знаю, кажуть, що він не дуже полезний. Ну, що зараз полезне, да? Воно хоч трошки солоденьке мені. Бо зовсім без цукру не йде. Особливо зранку. Так. Хочу сьогодні буде таке чаювання ранкове, передам привіти і покажу вам насіння, яке я купила вчора. Що я буду сіяти, що ми будемо сіяти. От така у нас буде тема. Так що, якщо кому не нравиться щось, так що можете обійти це відео. Так, передаю величезний привіт Тетяні Зубченко. Танечка, дякую вам за увагу до мого каналу. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Лариса Ломакіна, також дякую вам велике. Теж всього вам самого найкращого. Оце я передаю привіти вже багато разів, але ж я не чула, ну, не бачила, щоб мені писали там «дякую за привіт». Я думаю, що я оце зря все роблю, може, не знаю. Напишіть мені. Може, люди і не чують, що я оце передаю привіти. Василина Горгат. Горгат или Горгач. Це в мене почерк же ж такий. Ні, Гаргат. Гаргат Василина. Василиночка, вам також величезний привіт від Фросі. Будьте здорові, бережіть себе. Марінчик. Марінчик пише мені, дякую вам. Коментарі пише. Марінчик, привіт вам. Дуже цікаво, звідки ви. Напишіть, якщо не секрет. Мені дуже цікаво. Валентина Кляус, також великий привіт вам. Валічка.
Всього вам найкращого, будьте здорові, щоб все у вас було добре. Далі. Авто Гудвудс, такий канал. Також вам привіт великий. Владислав Шоно був такий у мене, забігав до мене. Така людиночка. Владиславе, вам великий привіт. Всього самого найкращого. Дякую вам. Галина Лещенко. Спасибі вам також за увагу до мого каналу. Саш, а чого ти в животі бурчить? <laughs> Я сижу і слухаю. Що це означає? Так, далі. Тетяна Маліновська. Танечка, дякую вам, що ви зайшли до мене. Всього вам самого хорошого, в сім'ї злагоди, любові, добра, тепла, всього вам самого найкращого. Так, ну поки що все. Ну, але ж у мене там іще є. Так, і ще хотіла відзначити, я ж так після стріму так і не поблагодарила людей, ті, які до мене зайшли, ті, які приділили увагу моєму стриму. Хто на декілька хвилин забіг, хто трішечки довше побув зі мною, пообщалися. Дякую вам. Надо бутербродик з'їсти. Новини йдуть по телевізору. Новини йдуть. Таке війна страшна. Про Крим тільки що розказували. Водосховище знищено. Всяке разне. Бо взагалі-то війна нічого хорошого не несе. Так, продовжуємо. На стрім до мене зайшли такі люди. Надія з каналу Життя в Польщі. Надюша, велике вам спасибі. Слухала вчора ваше відео, одно із відео, де ви казали, що вам важко. Всі поїли, порозбігалися, з вами ніхто не общається, ніхто не. Ну да, це важко, звісно. Це телефони вони, знаєте. Взять би їх і викинуть усі, да? Але ж ми вже в Ютубі общаємося, спілкуємося.
Я вас хочу підтримати. От. Знімайте, правильно все робите. <laughs> Общайтесь. Ну, все одно чоловік з вами поруч. Бачите, ви і на 8 березня кудись ходили разом, теж спілкувалися. Все буде добре. Тримайтеся. Всього вам самого найкращого. Далі. Руслана до мене заходила з каналу «Многогранна реальність», і в неї ще один канал є «Мудрая рядом». Там корисні поради такі, гарний канал. А «Многогранна реальність» там, ну, в основному про птичок знімають, білочки, птички всякі різні. Дуже цікаво. Дякую вам, Русланочка, що заходили до мене на стрім. Далі Олег забіг до мене, кроликовод Зайцев. Це мій давній друг, знайомий. Дякую, Олеженька. Канал не знімається, щось закинули ви свій канал. Нема вам коли. Ковбаса, до речі, хороша. Так, і у нього є жіночка, яка теж веде канал, але зараз Вікуся щось не хоче щось викладати нічого. В'язання для душі не тільки. Вам великий привіт, дорогенькі мої. Я про вас пам'ятаю, не забула. Вам великий привіт. Так, Альонка до мене забігала. У неї канал «Розмови про улюблене». Вона розповідає про Оріфлейм, займається Оріфлеймом. От. Також велике спасибі, пообщались ми так довгенько з нею. Дуже приємно. Далі до мене зайшли підписниці без каналів. Це Тася Щаслива і Тетяна Маліновська. Велике вам спасибо, дівчатки, ми пообщались теж з вами. Дуже було приємно. От. Велике-велике вам спасибі. Ну, і Ванечка до мене забіг, щоб підтримати на початку, бо нікого не було. Так, ну, поки що з привітами усе. Хочу вам показати насіння. Насіння я брала не все, то що у мене є морква є, капуста є, буряк є, трішечки огірків у мене є, тільки докупила.
Ну, там тиква є таке, кавун диня є. От, я купила, значить, помідорчиків всяких разних. Червоний Кенігсберг, такий він. Такий помідорчик красивий. Он типа сливки, но не сливка. Такий, знаєте, плотненький. Далі трюфель рожевий. Отакий він. Кардинал, це розовий великий. Такий. Король гігантів, це ж великий, мабуть, буде. Такий великий помідор. Північна королева. Будемо сіяти. Воно що капустянка з'їсть, що, ну, в общем. Далі смугаста сливка отака. Французький гроновий чи гроновий середньостиглий, така сливка длинненька. І волгоградський. Це батьки Саші не посовітували, який там він, ну, в общем, перевірений временем, перевірений часом. Невибагливий помідор, ну будемо пробувати маленьку пачечку. Де вони взагалі-то є? А, отут трошки. А, ось вони, дивіться. О, ось вони. Отут. Отак багатенько. Так, далі. Горох. Горох перший ранній. Ультраранній цукровий зелений горошок. Отакий я взяла. Далі взяла телефон. Я в прошлому році його, до речі, брала. Дуже гарний цей телефон. Якщо хто хоче, беріть. Оце я вам зарані показую. Так, далі редис. Редис у прошлому році я брала французький сніданок. Але в цьому році я не бачила такого. Ну і вже вибирала, знаєте, яка сподобалась мені картинка, то і брала. Редиска дует. Отака длинненька. Ну, длинненька в нас родила в прошлому році. Ми наїлися от і до в прошлому році редиски. Я в цьому взяла дві великі пачки, по 20 гривень пачка. І сакса. Ну, я не брала, оце не ту, не ту не брала в прошлому році. Сакса отака кругленька, без біленького. Щось порвалася пачка, не знаю, де я її порвала, чи там була вже порвана. Так, далі. Грибовський кабачок. В прошлому році не було вже, я вже пізно брала, розібрали. А в цьому році встигла. Перевірила вчора всі пачки. Ну, у мене ж після того, як додому прийшла і перевіряю термін реалізації. Всі вони свіженькі, це оброблений, це кабачок перевірений, грибовський, дуже гарний він кущовий, роде дуже хорошо, і нам це підходить. Так, далі, огірок. Огірки у мене там, я не пам'ятаю, які в мене два види огірків залишилось. Але я ще фенікс докупила. Дивіться, який він красивий. Такий я хочу огірок, щоб у мене був. Такий зелений, прямо гладенький, трошечки з пупиришками.
10 грам, ну багатенько, 25 гривень. До речі, дорогі семена, це великі пачки. Кукурудза, брусничка. Брусничка. В прошлому році ми не наїлися кукурудзи, зразу кажу, ми прозівали. Отака, що це? Золотий початок. І теж та, яку я брала в прошлому році, її не було. І дитяча така солодка. Ну, на картинці, мені кажеться, оця дуже красива. Дивіться, вона прям зернятко до зернятка. Яка вона класна. Вже аж хочеться кукурузки. Так, і купили ми кормовий бурячок садить. Опять же будемо садити. Це по 50 грам тут, да? По 50 грам білого і рожевого.
Ні, 100 грам.
Отут 100 грам і тут 100 грам.
50 гривень 100 грам, правильно я сказав?
50 гривень 100 грам, да, значить 200 грам. Оце 200 грам ми взяли. І взяли ми батькам Сашиним. Вони попросили, вони щось туго там з семенами, я теж вам покажу. Волгоградський велику пачку ми таку взяли їм. Далі, видимо-невидимо попросили вони отакі помідорчики. Ну, я собі такі вже не брала, не знаю. І так уже дофіга всяких. Ну, такий смугаста, оця ж смугаста сливка. Я і собі її взяла також. Дві пачечки маленькі. І отакий борщовий буряк. Ну, вони та з такого варять борщ. Я ні, я варю з красного, цей мені не заходить, не знаю. Мені він білий борщ чогось з нього виходить. От такі. І за все це щастя ми заплатили 360 гривень. Отак. Все. Петрушка в мене посаджена, щавель також іще він буде родити. Все остальне у нас є. Ну, такі справи. Так що, так, бутерброд я зараз буду доїдати. Уже без вас, то що вже і так 15 хвилин натіліпалась. Всім гарного дня. Дякую вам за перегляди. Дякую за лайки. Маловато, але ж дякую, що є, то є. Значить, все моє. Скільки заробила, стільки є. Дякую вам за коментарі, що коментуєте, що не покидаєте мій канал і взагалі дивитеся. От. Всім спасибі <laughs> велике. Всім миру, добра, всього самого найкращого, всього-всього самого хорошого. Все, девочки мої, мальчики. Всім пока-пока. Цілую, люблю. Бувайте.